Всього у світі мешкає близько 37 мільйонів людей, які мають у собі ВІЛ-інфекцію. А 1 грудня прийнято вважати днем боротьби зі СНІДом. Наскільки ця проблема є актуальною для України і Волині, зокрема, будемо говорити у форматі «На часі». Я, Ірина Кудря, вітаю вас. І сьогодні у цій студії Алла Кінах, вона завідувачка лабораторії обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом у місті Луцьку. І доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Пані Алло, чому 1 грудня? Зрештою, проблема величезна, 37 мільйонів, майже як ціла Україна, так, з її населенням, а тільки один день у світі фактично попереджає усіх, що це настільки страшно і критично.
Вперше цей день, 1 грудня, почали відмічати, ну, відзначати, говорити в цей день.
Попереджати, зрештою, правда?
Попереджати, так, у 1988 році з ініціативи ВОЗ. І почали про це говорити внаслідок зустрічі всіх міністрів охорони здоров'я цілих країн, всіх країн. І вони зініціювали цей день, і в цей день він є більше всього інформативний, тому що в цей день говорять про ВІЛ-інфекцію, про шляхи передачі, взагалі, що це таке, як з цим жити, які моменти в профілактиці і взагалі, як суспільство повинно відноситися до людей, які стикнулися з цією проблемою.
Ну, от, зрештою, ми маємо теж не дуже втішну картину. З 96-го року фактично зафіксували першого хворого ВІЛ-інфекцію на Волині. Яку маємо статистику нині на Волині саме?
Так, Volyn не є винятком, і також Volyn стикнулася з цією проблемою. Ми з цією проблемою вже боремося більше як 20 років. Так як ви сказали, перший ВІЛ-інфікований був виявлений в 96-му році по епідрозслідуванню, трошечки в історію. <clears throat> Тоді цей пацієнт знаходився у Луцькому СІЗО. І коли проводили епідрозслідування, він тривалий час перебував в Одеській області. І ми так думаємо, що це був завозний випадок. Але 90-ті і після того ми вже почали виявляти і виявляти. Просто 90-ті роки, всі пам'ятають ці важкі часи, було безробіття, і люди просто-напросто не мали чим зайнятися. Процвітала наркоманія, процвітала проституція, безробіття. І тому воно так почало інтенсивно розвиватися, і ВІЛ-інфекція найінтенсивніше пішла з Нововолинська і з Володимир-Волинського району. Там були шахти, Було масове безробіття, шахти стояли, і дуже великий процент був там споживачів ін'єкційних наркотиків, наркоматів.
Ну і плюс ми маємо проблему те, що там кордон, все ж таки близька межа до кордону, і це теж повпливало на ці моменти.
Так.
Але в запитанні звучала і кількість на сьогодні, скільки маємо зареєстрованих на обліку, які стоять в області?
На сьогодні, починаючи з початку епідемії, тобто з 96-го року, і включаючи 10 місяців уже 18-го року, на Volyn було зареєстровано 5500 осіб, які мали ВІЛ-позитивний статус. На сьогоднішній день в області проживає 2446 осіб і 2200 стоять у нас офіційно на диспансерному обліку.
Ну, ось ця сума, ця цифра, зрештою, я десь таке чула, що кожного дня є людина, яку реєструють або в якої виявляють ВІЛ-інфекцію. Чи правда це?
Хочу вам сказати, напевно, правда. Я можу вам навіть сказати саму свіжу статистику, так як я займаюся лабораторним діагнозом ВІЛ-інфекції. За останній місяць, тобто за листопад, у нас 17 осіб, нових осіб, які не знали про свій статус, яких ми виявили ВІЛ-інфекцію. І ця цифра кожен місяць коливається 25, 20, тобто в середньому, так як ви сказали, ну, одна особа в день якби виявляється.
Ну от зрештою, яка це категорія осіб, з якого віку?
З 14 до 50, якщо моніторити, то з 14 до 50 і
Жінки, чоловіки?
жінки, і чоловіки. Звичайно, чоловіки трошечки переважають. От. Що стосується груп населення, раніше вважалося, що ВІЛ-інфекція – це взагалі проблема споживачів ін'єкційних наркотиків і жінок, які надають сексуальні послуги за гроші. На жаль, вони відійшли і не є домінантними в розповсюдженні інфекції. Домінантним шляхом передачі на сьогоднішній день є це безпорядкове і статеве життя. Це гетеросексуальний шлях передачі і гомосексуальний шлях передачі. Якщо говорити в цифрах, то і аналізувати останні, ну, місяці цього року, 9 місяців, то гетеросексуальний шлях передачі 65%, 2,7% це гомосексуальний шлях передачі і 14% це споживачі ін'єкційних наркотиків. Звичайно, вони є, ми їх виявляємо, але не в такому обсязі, як це було на початку епідемії.
Ви знаєте, лякає в цих цифрах, я думаю, що всі батьки мене почують 14 років, це фактично підлітки, 9 клас або ж 10. Зрештою, от як наголосити батькам, хто має таких дітей, так?
Ну, вчителям, зрештою. Якось можна виявити це, попередити, запобігти, щоб не було таких звернень, тому що, мені здається, вам, як лаборантам, які працюють безпосередньо, ви завідувачка, є у вас працівники, мабуть, це дуже жахливо, коли є дитина 14 років.
Звичайно, завжди. У мене в самої якби доросла донька, і я, звичайно, як кожна мати, переживаю. Розумієте, що стосується нашої роботи, Центру СНІДу, ми ведемо глобальну інформаційну роботу. Наші працівники проводять семінари, зустрічі в школах, в професійно-технічних училищах, тобто освітні заклади середньої ланки, також в освітніх закладах вищої ланки.
В школах безпосередньо теж, так?
Ми проводимо навчання, інформаційну роботу для вчителів, для психологів. Постійно працюємо з медичними працівниками. Тобто інформаційна робота йде глобальна. Вона,
Добре, що тоді кульгає в цій системі? Якщо ви кажете, так, дійсно, робиться дуже велика кількість заходів, і ми сьогодні з нашого ефіру будемо людей попереджати. Тоді десь за чим чинник цей, що така ситуація?
я думаю, що це просто багато хто вважає, що ВІЛ – це, ну, не їхня, що це не їхня проблема і вона ніколи їх, ну, не зачепить. Хоча на сьогоднішній день ВІЛ-інфекція прийшла в свідомі сім'ї, психологічно здорові, тому про це треба думати завжди. Завжди. І мені дуже боляче, коли приходять молоді дівчата, як правило,
Такого ж віку, так, шкільного і потім університету.
та шкільного або, наприклад, 17, 18, 20 років, і вона до нас вже прийшла в статусі вагітної, і вона вагітна, і вона має вже ВІЛ-статус. Тому я сторонник, і не раз уже таке казала, що якщо молоді люди зустрічаються, і, до речі, у нас вже є така позитивна практика, приходять молоді пари, вони кажуть, що от ми зустрічаємося, ми хочемо перейти на інший рівень відносин, і вони перевіряються на всі інфекції, які передаються статевим шляхом. Тому я думаю, що в першу чергу це повинно бути в свідомості кожного. Тепер молодь прогресивна. Вони всі в інтернеті, вони знають усі новини. І вони повинні думати про те, що може бути біда тільки із-за того, що вони безвідповідально відносяться до свого життя.
Тобто, дивіться, от навіть якщо наші глядачі, хто нині є, той, хто прийде і звернеться, наскільки це буде анонімно, тому що ніхто не хоче прийти і сказати, от я зі своїм хлопцем хочу перевіритися, от раптом в нього якась проблема, чи там в мене така якась проблема, чи це дороговартісно, і чи це повністю настільки, що ніхто не буде про це знати, цього бояться.
На сьогоднішній день, згідно законодавства, обстеження на ВІЛ є цілком безкоштовне і при Проханні особи, якщо вона не хоче ідентифікувати себе, вона може обстежитися анонімно. Це безпроблемно. Обстежують, приходять до нас в центр, обстежуються анонімно, безкоштовно. Тим більше, що, напевно, лучани вже звернули увагу, що в цьому році вже було декілька днів здоров'я. В центрі міста, на театральному майдані, люди мали можливість обстежитися, зробити рентген, зробити мамографію, визначити цукор в крові. І всі, напевно, бачили, що також працював наш центр СНІДу, і ми робили обстеження безкоштовне не тільки на ВІЛ-інфекцію, а і на вірусний гепатит С, тому що це також актуальна інфекція. І навіть цей тиждень центр СНІДу приєднався до Європейського тижня обстеження на ВІЛ, і цього тижня в понеділок, в четвер і в п'ятницю також було обстеження на театральному майдані на базі мобільної амбулаторії. Тобто, аби було бажання, обстежитися можна, і плюс можна обстежитися в будь-якій медичній установі, як міста, так і область.
До якого числа? Ви знаєте, просто зрештою я вчора проходила театральним майданом і побачила дійсно величезний такий біленький бус, його не варто боятися, на ньому написано тести на ВІЛ-інфекцію.
Так,
Просто він так, знаєте, осторонь стоїть, і багато хто попиває каву і не звертає на це уваги, але направду це може врятувати комусь життя.
може, звичайно.
За тими дверима там лабораторія, так, які відчиняються.
Так, так.
І там є люди, які анонімно приймуть і візьмуть кров.
Так, там застосовується методика швидкого тестування. Це людині пробивають пальчик, цілком безболісно, не переживайте, все стерильно. І якщо існують міфи і чогось нашого центру бояться, ну, до нас приходити, того, що це центр СНІДу, то не переживайте, від наших працівників і в нашому центрі, в стінах нашого центру, ну, неможливо заразитися. Так ось вертаюся знову до мобільної амбулаторії. Проводиться методика швидкого тестування, людині проколюється пальчик, і в присутності людини цей аналіз іде, вона все бачить на свої очі, і за 10-15 хвилин вона отримує результат.
І на гепатит, і на СНІД, і на ВІЛ-інфекцію.
І на гепатит, і на СНІД. Та, от на цій неділі і в рамках Дня здоров'я ми обстежували на ці дві інфекції, на гепатит С і на ВІЛ-інфекцію.
Ну, от, зрештою, чи були виявлені там такі, зрештою, вже позитивні результати, що є ВІЛ-інфекція або гепатит?
Я вам хочу сказати, в понеділок, сьогоднішню статистику не знаю, в понеділок було 18 осіб, які виявили бажання обстежитися, то позитивної ВІЛ-інфекції не було, було тільки виявлено два позитивних теста на вірусний гепатит С. А в четвер вже було 43 особи, які виявили бажання обстежитися, то там був виявлений Одна особа з позитивним тестом на ВІЛ-інфекцію, і було виявлено, по-моєму, 3 позитивних теста на гепатит С.
Для такої людини потрібна психологічна підтримка, якщо вона з таким стикається. Вона не знає, що їй робити, уявляєте? Прийшла собі просто, можливо, раптом йшла до собору чи книжку купити на Лесі Українки, а тут потрапила до вас в лабораторію. І ось таке почула. Це вирок чи ні? І як з цим жити далі?
Ви знаєте, навіть був такий у нас пацієнт, мужчина, в мобільну амбулаторію прийшов, зробили йому тести, швидкий тест пішов на це позитивний, то він каже, ліпше б я б до вас не заходив. Але якщо серйозно, психологічна підтримка, звичайно, потрібна. Працюючи стільки років в центрі СНІДу, побачила різне відношення людей до позитивного ВІЛ-статусу. Одні до цього відносяться як до простуди, до респіраторної інфекції, інші, звичайно, психологічно пригнічені, розпадаються сім'ї, люди хочуть вчинити самогубство. Ну, але, як правило, проходить доба, дві, і людина починає вчитися з цим ВІЛ-статусом, вона розуміє, що це ще не кінець світу, і при правильному відношенні до себе, при правильному відношенні до свого способу життя і при правильному прийнятті нашої терапії можна жити довго, щасливо, народжувати здорових дітей. Так що, як то кажуть, все в наших руках. Але психологічна підтримка, по крайній мірі, на перших етапах, звичайно, дуже потрібна. І в нас при центрі є кабінет довіри, де кожен може прийти і розказати про своє наболіле і отримати підтримку, розраду, консультацію.
Як проявляє себе ВІЛ-СНІД? Зрештою, спочатку от ВІЛ-інфекція, як вона себе проявляє, якщо вона дрімає в організмі і немає жодних проявів, людина просто собі ходить і навіть не підозрює, що в неї є таке?
В першій, на початковій стадії, звичайно, людина, як правило, нічого не відчуває і себе прекрасно почуває. І деколи, коли людині кажеш, що в неї позитивний ВІЛ-статус, вона не вірить цьому, тому що її не турбує. Ну, як ми знаємо, що ВІЛ-інфекція – це інфекція, яка вбиває імунну систему і в першу чергу страждає імунна система. Звичайно, такий стан буде триматися, недовго.
Це знижений імунітет фактично, так?
Так, знижений імунітет, і імунна система вражається, вона слабка і, звичайно, людина починає хворіти на інші супутні захворювання. І, як правило, наші пацієнти не помирають від ВІЛ-інфекції, а помирають від супутніх захворювань. І домінантним в цьому напрямку це є туберкульоз. Як правило, наші пацієнти помирають від туберкульозу.
А чому, зрештою, ну, туберкульоз, і ми знаємо кісток, але здебільшого це туберкульоз легень.
Чому саме цей орган супутній до ВІЛ-інфекції? Чи це тканина, яка найбільше уразливіша?
Просто туберкульоз, якби, ну, до туберкульоза чутливі люди з зниженим імунітетом.
Зниженим імунітетом.
І тому, як правило, якщо є туберкульоз, обов'язково обстежуйся на ВІЛ, і якщо є ВІЛ, то обов'язково треба обстежитись на туберкульоз, тому що дуже багато пацієнтів наших мають так звану коінфекцію, це туберкульоз плюс ВІЛ.
Ну, от зрештою, чи допомагає держава в цій боротьбі? Зрештою, чи є препарати, які доступні і безкоштовні на сьогодні для таких людей, які мають ВІЛ-статус позитивний?
На сьогоднішній день у нас є антиретровірусна терапія. Прийшла вона в Україну в 2000 році. І на сьогоднішній день наші пацієнти, всі, хто потребують антиретровірусної терапії, забезпечені всім повністю. Це робиться за рахунок державних програм, також допомагає суттєво місцевий бюджет і також за рахунок залучення грошей глобального фонду, тобто це міжнародні кошти. Також ми не відчуваємо в браку в лабораторних реагентах, які використовуються для обстеження, по-перше, здорового населення на ВІЛ-інфекцію. Також виконується забезпечення реагентами, які використовуються для обстеження згідно протоколу наших ВІЛ-інфікованих. Там є також перелік аналізів, які їм робляться з періодичністю, там раз в квартал, раз в півроку. І також ще один момент. Наші дітки, які родилися від ВІЛ-інфікованих мам, вони також забезпечуються дитячим харчуванням до тої пори, поки дитя вже не почне споживати природну їжу. Ще хочу зазначити, що, звичайно, в області працює ще благодійна організація «Шанс», яка опікується ВІЛ-інфікованими. Вони постійно ведуть супровод за такими людьми. І також вони ведуть глобальну роботу серед груп ризику. Це повії, це споживачі ін'єкційних наркотиків, це гомосексуалісти, чоловік, секс, чоловік. Так що співпраця центру СНІДу і благодійної організації, я думаю, що, ну, дасть великий позитив, тому що завдяки роботі, наприклад, громадських організацій, я розцінюю тільки так, у нас знизився ризик передачі від ін'єкційних наркотиків, тобто через шприц.
А де ви знаєте, ми коли так говоримо, що є ці люди поруч, ми з ними можемо десь перетинатися, це такі люди, як і ми. Де вони їх знаходять? Де вони знаходять, знову ж таки, ці пари, про які ви говорите?
Чи вони звертаються самі?
Приходять самі. Приходять самі. Як я вже сказала, благодійна організація «Шанс», вона вже не один рік в області, і просто ці люди вже самі знають цю благодійну організацію, вони самі приходять. Приходять же ж ті ж ін'єкційні наркомани за шприцами, приходять жінки, які надають секс за гроші, приходять за презервативами. Також ця організація, в залежності від фінансування, навіть їм формує продуктові пакети. Дітям ВІЛ-інфікованим вони роблять подарунки на Миколая, на Новий рік, супроводжують вагітних в пологи, тобто повний набір для пологів вони також забезпечують.
Спектр послуг. Ми маємо 5 хвилин до завершення і, зрештою, маємо подивитися на екрани і подивитися на ту таку картинку, фотографію, яка доступна в мережі, як передається ВІЛ-інфекція. І зараз ви зможете її прокоментувати. Чим передається і чим не передається?
На сьогоднішній день відомі три ключові фактори передачі. Як я вже казала, це статевий шлях передачі, це ін'єкційний, парентеральний шлях передачі і вертикальний шлях передачі від матері до дитини. Це
Через кров, через незахищений статевий акт, і бачимо від матері до дитини, коли вона в утробі.
Так.
Не передається, щоби не сплутували. Чим? Не можна передати.
Не передається через слюну, через кашель, через чхання. Ви не можете заразитися, там, якщо п'єте з одної шклянки. Це все міфи. Через
Стискання.
стискання також СНІД не передається.
Через обійми СНІД не передається.
СНІД не передає. СНІД передається через кров і через біологічні рідини організму. Це молоко материнське, це кров, це сперма і це вагінальні виділення у жінки.
Лише кожен другий знає про свій діагноз. Так, це дійсно така статистика, що люди є насправді, як то кажуть, ті, хто ще не звернувся, але можуть це виявити, якщо звернуться, і дай Боже, що знайдуть допомогу, і від них не відвернуться. Дуже багато соціальних роликів, коли просять «обійми мене, у мене ВІЛ-СНІД», але люди бояться обіймів до таких людей, тому що є якийсь такий певний, ну, свідомість людей багатьох не сприймає цього.
Бояться. Наша свідомість ще не зовсім готова, і я, користуючись, як то кажуть, нагодою, хочу звернутися до телеглядачів. Якщо так сталося, що ваші родині, чи ваші друзі, чи знайомі стикнулися з такою проблемою, будь ласка, не відвертайтеся від них. Вони є цілком безпечні для вас, це в першу чергу. А по-друге, вони дуже потребують моральної підтримки саме в той час, коли вони взнають, що вони хворі. Вони дуже вразливі і саме підтримки родини, підтримки друзів дуже сильно потребують. Вони члени нашого суспільства і, незважаючи на те, що вони хворі, вони мають право на повноцінне, так, на повноцінне життя в нашому соціумі, на дружню родину, на роботу.
Любов, турботу, ласку і прояв усього.
Якби вони такі самі повноправні члени нашого суспільства.
А чи мають право роботодавці не брати на роботу таких людей?
Не мають. По законодавству не мають.
Не мають. Не мають.
Розумієте, є певний перелік якби для медичних працівників, ну, але це такі медичні працівники, які безпосередньо працюють з кров'ю, тобто там оперативні втручання і так далі. Для інших категорій якби такої заборони немає. І зараз, до речі, ну, мені здається, що це неправильно. До нас приходять люди, звертаються, їм треба, наприклад, довідки, сертифікати, що в них немає ВІЛ-інфекції, бо вони йдуть на роботу. Я думаю, що це не так, я думаю, що це неправильно і, напевно, в першу чергу це порушення прав людини.
Навіть є такі фактори.
Але роботодавці цього вимагають, на жаль.
Ще запитаємо усіх жінок, цікавить те, наскільки можна чи не можна отримати ВІЛ-інфекцію, якщо ми користуємося послугами салонів, і так само ж гепатит. Чи можна щось от підчепити з цих методів, інструментів, якими надають ці послуги?
Бачите, на сьогоднішній день якби немає контролюючого органу. Раніше в нас була санітарно-епідеміологічна служба, яка це все контролювала.
Перевіряла.
Так, перевіряла. На сьогоднішній день функції санітарно-епідеміологічної служби дещо змінилися, і вони не мають таких повноважень. І тому це все, як то кажуть, на совісті і на контролі самих же ж стомат-кабінетів, самих лікарів, медсестер, які цим займаються. А що стосується салонів, то це також якби на совісті майстра, який пропонує свої послуги.
А можемо ми якось, наприклад, попросити зайвий раз стерилізувати ці прилади, наприклад, попросити їх продезінфікувати навіть при нас на очах, аби бути впевненими?
Ну, бачите, щоб простерилізувати, доброякісно простерилізувати, мусить пройти певний час. Тому ви, ну, якщо ви це вимагаєте, то ви повинні готові прочекати там годину-дві, дивлячись, ну, якою методикою в них проводиться це обеззараження і стерилізація.
Ого. А от зрештою, всі всякі різні, різні спреї, які сьогодні використовують, так? Напшикають вони фактично на руки.
Ну, пшикають, та.
Воно щось дає, ось це пшикання, на вашу думку?
Ну, звичайно, воно щось дає.
Розумієте, коли приходиш до майстра манікюру, ну я як кожна жінка ходжу на манікюр, звичайно, майстер обробляє руки, пшикає тими дезінфекційними засобами, якби обеззаражує, очищає. Але ж вона ж при мені якби, ну, виймає чистий інструмент, який простерилізований, тобто, ну, якось починаєш вірити людині. Ну, я думаю, що це якби питання суто майстрів, суто стоматологів. Якщо ви хочете, щоб до вас люди ходили, щоб були задоволені вашою роботою, то робіть її, будь ласка, доброякісно.
Дякуємо. Сьогодні Алла Кінах, вона завідувачка лабораторії обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Дякуємо вам за розмову, що були гостем нашої студії.
Дякую. Дякую.
А нагадаємо, говорили про ВІЛ-інфекцію і про СНІД, який шириться світом, оскільки 37 мільйонів людей у світі захворіли на цю недугу. Будьмо обачними і, звісно, знайте про те, що здавши звичайний аналіз крові, можна попередити цю недугу або ж запобігти її появі, або ж дізнатися. Не перемикайте телеканал Аверс. Звісно, будьте здоровими, бережіть себе і на все добре.